Застосування безпілотних літаючих апаратів типу квадрокоптер – це засоби, які призначені для ведення повітряної розвідки, для того, щоб на відстань десь до 15-20 кілометрів можна було здійснити ураження вогневих засобів, броньованої техніки, живої сили противника. Створена така група людей, які мають досвід іменно в дообладнанні відповідних цих безпілотних літаючих апаратів для того, щоб створювати відповідні такі, знаєте, фокуси і нежданчики для противника. Практично один квадрокоптер в 2 тижні ми втрачаємо, тому що сучасні засоби радіоелектронної боротьби противника в достатньої кількості. От, і все, опять же, залежить від того, як підготовлений оператор квадрокоптера, наскільки він фахово може його застосовувати і обійти, наприклад, ту ділянку місцевості, де працює РЕБ противника. Безумовно, розумієте, якщо на терези покласти вартість квадрокоптера, а даний квадрокоптер в порядку 350 тисяч, от, і людське життя, то безумовно, що той квадрокоптер за 350 тисяч, він не вартий людського життя.